Це мої фіалочки, і я вирішила їх омолодити і привести в порядок. Я це роблю кожного року, тому що ось це вже треба познімати. Тут я познімала вже цвітіння, ось вони квіточки біленькі, ось такі. І бачите, ось тут вона почала псувати і жовтити нижнє листя. І я знаю, що це листя вона буде відсушувати і скидати. Тому я його зараз хочу прибрати. Власне, не знаю, чи то один шар, чи навіть два шари листя я приберу і залишу лише молоденьку серединочку. Ну, я люблю це робити, звісно, мені шкода, тут дуже красива така вже, бачите, шапка, досить велика, але оце все, майже все я буду знімати з неї і омолоджувати. Те саме я зараз робитиму і з оцією фіалочкою. Ну, я різатиму, шкодувати не буду. Звісно, трішечки це такий моторошний, напевно, процес для багатьох. Ну, але це треба робити, друзі, тоді фіалка буде квітнути, їй буде легше. Я це роблю вже не вперше і знаю, що це для неї тільки на користь. Тому отако не шкодуючи, я зрізатиму всі старі листочки. Тому що там з-під низу, от під низом, там позав'язувалося дуже багато молоденьких листячок і пагінців. І їм треба кудись рости. Тому ось цей весь низ потрібно прибрати, щоб вона обросла новими листочками і сформувала нову розеточку. Ось так я з-під низу заглядаю і під самий, аж під самий корінчик, тобто під саму основу стараюся зрізати оці всі старі листочки. Видовище, звісно, не для вразливих. <laughs> Мені самій це так, знаєте, дуже хвилююче ось це робити, такий зворушливий дуже процес, і шкода, звісно, ну, але це зробити потрібно. Тому я ріжу і знімаю по максимуму ось це все листя. Не потрібне. Вона все одно його буде сушити, воно буде в'яле, буде відбирати в неї сили, ось це все кволе, потім буде засихати і все одно його доведеться знімати. Тому роблю ось так, обрізаю Все-все. Його навіть видно, те листя, яке проситься, от, щоб його зрізали. Воно повисати починає, таке провисання якесь таке знизу розетки негарне. Ну, я думаю, що я приберу. Ну, звісно, можна було би залишити і ось так, але все одно оце все нижнє листя вона буде відсушувати. Ось воно висить, от по ньому видно, що воно буде відпадати, вона відсушить його. Тому що там потрібне місце для того, щоб вилізли оті всі нижні листочки. Тому я їх приберу також. Я не хочу чекати, поки тут все буде жовте, ось таке в'яле. Тим більше зараз холодно, і не хочеться, щоб воно ось тут підгнивало, і в мене тут літали мошки всякі. Тому ось його видно, воно вже повисле. Звісно, розеточку шкода. Вона дуже гарна і її мені дуже шкода. Ну, але гірше від того фіалці не буде. Ну, напевно, ось це все, що я залишу. Там ще пару листків стирчать, ну, всі я не зніматиму. Ось так, напевно, я її залишаю. Ось таку розеточку з молодого листячка. Вона дуже швидко почне обростати. Ну, далі будемо спостерігати з вами. Хто боявся це робити, ну, нема в тому нічого страшного. Звісно, трішечки сумненько псувати отакі розетки, але, ну, без того не обійтися. Я буду це все зрізати. Квіточки я приберу пальцями, тому що туди так просто не залізти. Пальцями я відчуваю, що я відламую. Тому я прибираю їх ось так під саму основу всі оці цвітоносики. Там ще були бутончики, ті, що могли би розпуститися, але я бачу, що вона вже їх не стягне, вона не розпустить. Отам середина, вона дуже пишна, вона прямо забита така, знаєте. Розсаджувати я її не хочу і не буду, тому що це трейлер, ну такий начебто міні-трейлер. Я хочу, щоб вона отак пишно мені зростала. Тому просто знімаю максимально ось це все старе, щоб дати можливість вирости новим листочкам. Оце все листя, друзі, я викидатиму, нічого я не вкорінюватиму, тому що мені це не потрібно. Я багато фіалок не планую мати в себе. Ну, ось так декілька штучок. Хоча, знаєте, в мене були такі думки, щоб просто залишити лише одні фіалки і кактуси. От дуже часто мене пориває таке зробити, просто продати всі свої хої, от і все, повіддавати оці всі традисканції, знаєте, все таке, що займає багато місця, все, що розплітається дуже сильно. Мені хочеться якоїсь компактності, отакого порядку, і Щоб рослин було менше і щоб я мала можливість більше приділяти їм уваги. Тому що коли рослин дуже багато, тоді починається отакий недогляд, знаєте, десь щось про когось забула, десь щось не додивилася, хтось почав загнивати, в когось попропадало коріння, от як в моїх орхідей, тому що я дуже мало приділяла їм уваги. Мені цього не хочеться. Я заводила орхідеї для того, щоб ну, радіти їхньому цвітінню, милуватися їхньою красою, а не для того, щоб попсувати їм корінці і потім оце займатися їхньою реанімацією, до того ж, коли на це немає ані часу, знаєте, ані бажання. Тому мені якось і легше, і більше задоволення приносить ось таке, бачите, зростання дуже компактне, розеточками, такими кущиками. Ну ось, бачите, скільки листя я зняла, залишила ось так. Можна було би і велике це познімати, ну, але воно більше до серединочки росте, то нехай вже собі зростає. Далі я сформую цю розеточку, вона почне обростати, я гарненько її просто сформую, щоб була така пишна, красива, кругла розетка. Ось це все буде викидатися, друзі. Тому, не знаю, ось такі думки до мене приходять. Ось так. Такі вони лисенькі, куценькі, звісно, видовище <laughs> таке сумне в порівнянні з тими, які вони були до стрижки. Ну, але, друзі, повірте, вони обростуть. Я їх планую потім пересадити в більші горщики, і все буде з ними добре.